Всесвітньо відомий український пластиліновий мультфільм. Звучить так, ніби я зараз все вигадав, правда? Я розумію, що якщо сказати український мультик, то багатьом одразу згадується Мавка чи пригоди трьох козаків, які шукали сіль,
The broom, but then I got high.
чи культовий Петрик П'яточкин.
Та інакше, я інакше. Ой.
Але у нас ще є дуже концептуальний. Так, він навіть ламає четверту стіну. Так, я це вам кажу.
Пити добре, я покажу вже час проїхати.
Це наш мультфільм, який зібрав безліч міжнародних нагород, і який піднімає питання екзистенціалізму, людської індивідуальності, колективістської ідеології. І все це у неймовірному пластиліновому виконанні. Це мультфільм «Йшов трамвай, дев'ятий номер». І крім всіх цих складних речей, він просто дуже кумедний і цікавий.
Якому класі? Першому.
Я, конечно, дико извиняюсь, который час? Уже 6. Спасибо.
І поряд з цим трагічний і психоделічний. Йому все заважало з'явитися на світ, а особливо фінанси. Цей мультфільм мав не вийти разів 5, але автори змогли його зробити. Йшов трамвай 9 номер, сьогодні і проаналізуємо, бо такі діаманти української культури нам точно треба знати і дивитися на них більш глибоко. А ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Ви уявіть, мультфільм виходить у 2002 році і одразу бере безліч нагород. Це і нагорода Талінського кінофестивалю «Темні ночі», і гран-прі Штутгартського міжнародного фестивалю анімаційних фільмів. А що найголовніше, він отримав нагороду «Срібний ведмідь» в Берліні, де посів перше місце серед 17 короткометражних стрічок. Він відомий у всьому світі і навіть зараз на якихось кіноівентах по українському кінематографу він завжди десь знаходиться, десь його обов'язково покажуть. Ми просто зобов'язані знати про цей шедевр. Але давайте спочатку поринемо в його атмосферу. От уявіть, ранковий трамвай, ущент заповнений пасажирами, в який намагаються сісти ще більше людей. Всі кричать, сперечаються, всім незручно і хочеться поскоріше звідти вийти і забути про цю прекрасну подорож. Я не знаю, як вам, мені дуже знайома ця ситуація, мені здається, вона про кожного з нас. Коли ти їхав до школи, університету, чи їдеш на роботу, чи на ринок, в місто, Тебе дуже часто очікує той самий переповнений трамвай. Ну, або маршрутка, звичайно, але атмосфера там схожа. І у цьому мікрокосмосі, в цій атмосфері відбувається безліч якихось дивних діалогів, політичних конфліктів, обговорення всіх новин на світі. Ну, коротше, це дійсно унікальна атмосфера. Та якщо аналізувати суспільство в переповнених трамваях, можна багато чого дізнатися. Про це і розповідає нам ця стрічка. Ранковий трамвай вже заповнений пасажирами, і куди намагаються сісти ще більше людей. Діти, пенсіонери, молода сім'я, що свариться, сусідки, що обговорюють серіал. Всі намагаються втиснутися у цей трамвай. А всередині стають ніби тією пластиліновою масою, де ти вже не пам'ятаєш, де знаходиться твоя власна рука, а нога роздавлена справжнісінько, як той шматочок пластиліну. Цей шедевр був створений Укранімафільмом у 2002 році за приблизно 80 тисяч гривень. І героїчна історія створення під стать цьому мультфільму. Творцем фільму є Степан Коваль, український режисер та аніматор. Значна частина його творчості – анімації, створені в пластиліновій техніці, як і наш сьогоднішній мультфільм. За що Степан Коваль отримав прізвисько пластилінового генія. А ось як він сам каже про свій мультфільм.
Трамвай номер 9 – це шлях додому, так? В якомусь сенсі.
Ну, можна і так, <laughs> тому що в інститут і додому я вертався на трамваї. Все ж таки трамвай їздить по коліях, і ці колії, вони обмежують ту відстань, на яку він може поїхати. І це більш, ну, на мій погляд, і тоді, і зараз, і символічно, і алегорично якось.
Але поки що не будемо обговорювати секретні, глибокі сенси цього мультфільму. Давайте все-таки розберемось, як же його створили, бо там дуже багато цікавих фактів. По-перше, як я вже і казав, цей мультфільм переживав великі труднощі щодо фінансування. І не одні. Створення фільму було вкрай складним через відсутність коштів на державній студії. Ковалю керівництво запропонувало не знімати картину із паперовою анімацією, бо, цитата, «ні паперу, ні целулоїду надати не могли». Тож було вирішено використовувати пластилін. І знаєте, може, це творче обмеження якраз з тих, що тільки провокує тебе шукати якісь нові рішення, більш креативні та концептуальні. Але, на жаль, це ще не все. Не всі проблеми, які пов'язані з цим мультфільмом. Для зйомок фільму режисер дізнався про те, яка плівка є у наявності на складі, отримавши відповідь, що є тільки Кодак, що дорожча за звичну Свему.
Надіславши запис на отримання цієї плівки, Ковалю відповіли, що ця плівка дорога і краще взяти Свему. Ну все, ви думаєте, проблеми вирішені, можна працювати і надалі, але як би не так. Взагалі, гроші, основна їх частина, майже всі були витрачені самим режисером цього мультфільму з президентського гранту, який йому надали у розмірі 80 тисяч гривень. І незважаючи на це все, мультфільм все-таки зміг взяти срібного медведя у Берліні. І все, ви думаєте, от, пік успіху, це дійсно дуже престижна премія, вони її взяли, але знову ситуація. Не було часу перекласти субтитри до цього кінофестивалю, тому мультфільм був без перекладу абсолютно. І це йому не завадило сподобатися глядачам і отримати навіть премію. І головне, що спадок мультфільму існує і зараз. Його досі пам'ятають, постійно вносять у різноманітні топи українських мультфільмів та кіно. Він займає 52-гу позицію у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно. Він навіть зустрічається при вивченні у шкільній програмі, от навіть тест такий з ним знайшов. Та й на різноманітних фестивалях його інколи показують навіть зараз. Степан Коваль, автор цього мультфільму, дав круте інтерв'ю Київпосту, де якраз розповідав про важкий шлях аніматорів в Совєтському Союзі. Давайте послухаємо. Як відбувався розвиток української анімації в умовах цензури за часів Радянського Союзу. Заснована на базі Київської студії науково-популярних фільмів у 59-му році кіностудія «Укранімефільм» видавала понад 20 коротких стрічок на рік. Вироблялися дитячі фільми та мультфільми, в яких критикували пияцтво, крадіжки і решту соціальних проблем. Але не можна було торкатися проблем у системі. Щоб ви розуміли, божевілля тієї системи були заборонені навіть поєднання синьо-жовтих кольорів. В принципі, от послухайте. Була регуляція цензурою певною мірою. Наприклад, творці-очевидці тих подій розповідали, що жовті та блакитні кульки у мультфільмі просили замінити іншими кольорами. Вже з власного досвіду я знаю, що творцям спочатку потрібно було зробити щось пропагандистське, комуністичне, тобто треба було викликати довіру в системи, аби потім створювати щось, на більш-менш вільну тему. І в цих жахливих умовах наша анімація все одно розвивалася і виходила на дуже гарний рівень. Можу сміливо сказати, що один із потужних поштовхів у розвитку відбувся, коли моя стрічка «Йшов трамвай 9 номер» отримала у 2003 році срібного ведмедя у Берліні.
Після 90-х, після тодішнього застою та безладу, це стало ковтком свіжого повітря для анімації в Україні. Тоді багато молодих режисерів почали ставитися до професії вже серйозніше, а держава почала виділяти більше коштів на ігрове та анімаційне кіно. Зараз будемо розбирати філософію цього мультфільму, бо, в принципі, ми для цього на цьому каналі і є. Ми завжди намагаємося разом з вами знаходити отаку якусь філософію, таємні сенси, розказати щось більш цікаво про буденні речі, от за що я неймовірно вас і ціную, свого глядача. І також хочу подякувати своїм спонсорам і патронам за постійну підтримку мого каналу. Без вас цього б не було. Особлива вдячність Дмитру Рештому, Дмитру Шевченку і Кіру, і неймовірна величезна вдячність Микиті Дарвіну. Величезне дякую вам за підтримку. Мої спонсори та патрони отримали вже 18 унікальних відео, цілий окремий закритий YouTube-канал з більш глибокими і цікавими відео. Там є і більш філософські, як про постмодернізм, деконструкцію, аналіз Росії і нової природи зла. Чи оглядаємо разом фільми та серіали «Володар перснів», «Дюна», «Філософію людини-павука». Приєднуйтесь і ви до нас, до нашої спільноти, ми ще в Телеграмі сидимо, спілкуємось, і отримаєте за це унікальний контент і задоволення від підтримки поп-філософського контенту на українському ютубі. Всі посилання в закріпленому коментарі і поїхали далі. Для мене у цьому мультфільмі, незважаючи на те, що він якби комедійний і там багато дотепних ситуацій, але для мене це дуже трагічний твір насправді. Йшов трамвай номер 9 як екзистенційний твір пропонує глядачам задуматися про глибокі питання людського існування. Бо ми часто з вами стаємо якраз тим самим пластиліном, який деформується під впливом суспільства. Все життя суспільство і наше оточення, як в тому трамваї, намагається зробити нас такими, щоб ми пасували до певних форм взаємодії з іншими. Ліпить з нас ту форму, яка потрібна перш за все йому. І не попасти у цей трамвай під назвою суспільство ми не можемо, бо без цього трамваю ми не досягнемо власних цілей, не знайдемо людей поруч, друзів, коханих. Ми не можемо залишитися одні на зупинці. Проте ми платимо за це велику ціну. Нас деформують, щоб ми втиснулися, влізли у цей трамвай суспільство, щоб нам там вистачило місця. Мультфільм відображає абсурдність повсякденного життя через серію комічних та нелогічних ситуацій, з якими стикаються пасажири трамвая. Ці ситуації символізують філософію абсурдизму для мене, де, знаєте, життя не має вродженого сенсу, а події відбуваються хаотично та непередбачувано.
Також кожен персонаж трамвая представлений як окрема, ізольована індивідуальність. Але взаємодія між персонажами показує, як люди часто не можуть знайти спільної мови, що тільки підкреслює цю екзистенційну ізоляцію, де кожен ніби залишається самотнім у своїх переживаннях. І оцей конфлікт дуже гарно показаний, як людина, заходячи в цей трамвай суспільство, то зливається з усіма в єдине ціле, то відривається, конфліктує з ним. Просто все дуже так алегорично на наше з вами життя. І тому так важливо зберігати цю індивідуальність та автентичність. Про це, наприклад, пише Ортега і Гассет в своїй роботі «Повстання мас». Він описує масову людину як таку, що не має своїх власних індивідуальних переконань і цінностей. Натомість приймає загальноприйняті норми та стандарти. Масова людина ніби просто приймає те, що знаходиться навколо нього, і не бажає це змінювати, і особистих амбіцій в нього теж немає. Філософ наголошує на процесі соціальної гомогенізації, коли індивідуальність зникає під впливом масової культури. У сучасному суспільстві все більше людей стають частиною цієї маси, що веде до уніфікації думок, цінностей та поведінки. І як наслідок всіх цих процесів, які не могли не статися у цьому трамваї суспільства, де ми так чи інакше підлаштовуємось, поєднуємось в єдину масу і так далі, це те, що люди обирають більш комфортне, конформне життя з вже зрозумілою колією цього трамваю і їздять по ньому. І тому, коли ви дивитесь на цей мультфільм, обов'язково подивіться, оце теж відчувається оця якась туга одноманітності. Тому цей мультфільм ще раз нагадує нам про важливість з одного боку і втискуватися у трамвай суспільства, підганяти себе під ці обмеження. Тому що не будемо тут радикальними підлітковими філософами і казати, що ми можемо прожити без цього суспільства. Але у той же час не забувати про свою індивідуальність і окремість від інших. А мої особисті враження про тендітність і додаткову філософію цього мультфільму ви зможете побачити у розширеному відео, але вже тільки для спонсорів і патронів. Посилання на всі можливі підтримки в коментарях. Також там є посилання на телеграм-канал, я там пишу безліч унікальних текстів, ми їх активно обговорюємо, тож залітайте. Дякую вам. Перше, що хочу сказати, що от якщо ви спробуєте увімкнути цей мультфільм, у мене, наприклад, були якісь дуже дивні ностальгічні флешбеки. Я ніби все життя бачив цей мультфільм, але конкретно що це і як це згадати не можу.